Як відомо, у такій ситуації, коли впливовий політик авантюрного складу раптом потрапляє в халепу через якісь там власні прорахунки, тоді він із усіх сил намагається знайти охвірного цапа. А коли знайти охвірного цапа йому не щастить, то хоча б охвірну козу. Хоч, звісна річ, охвірна коза – це зовсім не те, що охвірний цап. Але коли чогось гостро бракує, то сурогатами не перебирають. Мені важко сказати, чи можна назвати Андрія Єрмака політиком авантюрного складу. Це вже на ваш розсуд. Але потрапивши приблизно в таку ситуацію, яку я описав, він також не зміг знайти достойного охвірного цапа і муситиме тепер задовільнитися охвірною козою. Про що, власне, йдеться? Про те, що Андрій Єрмак виявив низький рівень передбачливості у вересні цього року під час власної поїздки у супроводі Зеленського до Сполучених Штатів Америки. На той час він був настільки впевненим, що місцеві демократи ніяк не можуть програти найближчі вибори республіканцям, що, очевидно, віддав розпорядження послу Макарові організувати візит Зеленського на військовий завод у Пенсільванії в компанії винятково демократів, без участі жодного республіканця. Зовні це виглядало так, як інвектива в бік Трампа та його оточення, спричинена надмірним бажанням Єрмака догодити Байдену. Ще б пак, адже на той час Байден отримав доповідь ЦРУ про стан справ в Україні, доповідь, у якій зазначалося, що керівництво Ерефії має цілковитий доступ до всіх планів Ставки Верховного Головнокомандувача України через власних агентів впливу. При цьому, очевидно, за випадковим збігом обставин, з точки зору Байдена, зміст цієї доповіді з'явився у Твіттері, а з моєї точки зору не без згоди Байдена. Отож можна зрозуміти природне бажання Єрмака, аби Байден принаймні не дозволив оприлюднити більш детальну інформацію про цих агентів, у якій вони були б названі поіменно. Це називається жити одним днем або ж виявляти надмір надії на прихильність королеви Фортуни, яка, як відомо, міняє своїх фаворитів ще частіше, аніж Катерина ІІ. І ось тепер Байден у неї впав у немилість, а Трамп знову опинився на вершині її колеса.
А тим часом Єрмак так міцно прив'язав свої політичні акції до Байдена, що також ризикує опинитися далеко внизу. Отож тепер він посилено думає, як вийти сухим із води, та ще й Татарова, очевидно, навантажує у відповідному сенсі. Можливо, хтось запитає, чому офірна коза не є настільки ж ефективною, як офірний цап? А тому, що ніхто не повірить, ніби Макарова організувала візит Зеленського на власний розсуд, а не за інструкцією Єрмака. А тим більше не повірить цьому Трамп, тож відставка Макарової у його очах виглядатиме як гарна міна при поганій грі, і не більше за це. Але звісна річ, що ця відставка може заспокоїти найбільш кровожерних республіканців, які розглядатимуть її як своєрідну сатисфакцію за їхнє групове приниження, якщо це тільки можна назвати приниженням, позаяк Зеленський та Єрмак не бозна які засоби передвиборчої агітації у США. Про те, що тандем Єрмак-Зеленський збирається звільнити Макарову, уже пишуть принаймні телеграм-канали. А коли це відео ви будете переглядати, то вже й писатимуть різні інтернет-видання. Найцікавіше ж не те, що її звільняють, а те, кого пошлють на її місце. Тобто буде найцікавішим, якщо на місце Макарової пошлють Сирського. Це означало б, що Єрмак читав свого часу Карнегі і вчиться робити із лимону лимонад. Адже пам'ятаєте, що радив Карнегі, коли вам дали лимон, зробіть з нього лимонад. Тобто це означало б, що Єрмак робить хід конем і повертає дуже неприємну ситуацію собі на користь. Адже перед закінченням війни для правлячого тандему було б оптимальним варіантом підвищити ставки Буданова на наступних виборах. І з цією метою зробити його головкомом, нехай за якийсь місяць перед припиненням вогню. Якщо ж правлячий тандем має свій план якимось залаштунковим чином узурпувати владу у післявоєнний період, скажімо, через голосування мобільними застосунками, тоді послом можна послати Буданова, аби часом не висунув свою кандидатуру і не відібрав голоси в Зеленського, адже електорат у них почасти є спільним. Одним словом, вибір заміни Макаровій покаже нам подальші плани Зеленського та Єрмака, принаймні у тому випадку, якщо перспектива близького миру не змусила їх втратити голову, а чи шукати більш реалістичні шляхи власного порятунку.
І ось свіжа цікава новина, яка підтверджує всі мої коментарі про стосунки Єрмака із адміністрацією США, теперішньою і наступною, тобто з Байденом та Трампом. Як пише «Європейська правда», міністр оборони Британії Джон Гілі вважає, що переговори Трампа з кремлівцями обернуться позитивом для України. Кажучи іншими словами, Гіллі вважає, що мир буде укладено на максимально вигідних для України умовах. Щоправда, Вашингтон Пост має іншу думку із цього питання, але позаяк це видання пов'язане із демократами та людьми Ротшильда, і позаяк воно не раз дезінформувало суспільство у питанні піару на замовлення зарубіжних шанувальників Зеленського та Єрмака, то дозвольте йому не повірити й цього разу. Натомість Джон Гілі – це той самий британський політик, який назвав підтримку України своїм пріоритетом номер один. Тому його думка – це думка друга України, а думка Вашингтон Пост – це думка друга Єрмака. А тим часом та ж таки «Європейська правда» у тій же публікації пише, що на Банковій запанували похмурі настрої у зв'язку із перемогою Трампа. Причому це не думка журналістів, а думка одного із представників цієї Банкової. І мої глядачі добре знають із моїх попередніх відео та, зокрема, із цього, чому ці настрої такі похмурі. Адже інтереси Банкової та державні інтереси України принаймні цього разу розходяться в діаметрально протилежні кінці простору й часу. І насамкінець ще така інформація. Минулого разу, коли я згадав про підписників, на відео з'явилося в 5 разів більше підписок, аніж зазвичай. Крім того, YouTube мені показує, що постійних глядачів на каналі набагато більше, аніж підписників, більше, аніж удвічі. Тож я дійшов висновку, що потрібно декому просто нагадати про важливість натиснути на цей прямокутник зі словом «підписатися», аби ефект був більшим, аніж на найбільш цікавому відео без цього нагадування. Я розумію, що багато підписників на опозиційному каналі – це іноді не стільки плюс, скільки мінус. Позаяк тоді влада звертає увагу на цей канал і намагається його заблокувати правдами чи неправдами. Але до 100 тисяч мені ще далеко, а тим часом є така інформація, що саме канали понад 100 тисяч підписників стають для них великим подразником.
Отож тим моїм глядачам, які не підписуються із відповідних міркувань, наразі можна робити підписку, не остерігаючись якихось неочікуваних наслідків. А тепер інформація для тих, хто вперше дивиться мої відео. На цьому каналі ви можете знайти раніше опубліковані відео за різними темами, які вас, можливо, зацікавлять. Зокрема, це історія, пророцтво, надприродні явища та інше. Тематичний каталог цих відео, які наразі ще не старіють, можна знайти прикріпленим вгорі на моїй сторінці Фейсбука, яка має таку ж назву, як і цей YouTube канал. Ця сторінка Фейсбука має відкритий доступ. Інформація про кожне відео має посилання, яке миттєво дозволить вам перейти на YouTube і переглянути те, що ви вибрали. Цей тематичний довідник є набагато зручнішим для користування, аніж інші засоби пошуку.